Чому жінки можуть притягувати постійно токсичних партнерів, стосунки, аб'юзивні якісь стосунки, де вас не цінять, зраджують, покидають і тому подібне? Тому що це програма, яку треба змінити, зцілити. Це сценарій, який може повторюватись з вашої родової системи, з ваших минулих життів. І тут треба шукати корінь проблеми. Тому що якщо вам Всесвіт транслює постійно, навіть через різних партнерів, так, можливо, будуть там 2-3 чоловіка за життя, там ще більше, у всіх по-різному, але вони будуть схожі, ніби один і той же сценарій. Чи один чоловік, який буде постійно повертатися і прокручувати один і той же сценарій. І ви не розумієте, що зі мною не так, що я такого там зробила. Так от, можливо, з вами і все так, але є на енергоплані, на рівні душі, на рівні роду такі кармічні речі, які треба пройти. І якщо ця ситуація повторюється, повірте, це не просто так. Значить, ви не бачите корінь проблеми. Значить, ви можете впадати в жертву і думати, що я така нещасна, я така хороша, але чому зі мною так поступають? Повірте, ні. Всі наші люди навколо наші дзеркала. І вони дуже часто нам щось транслюють, щось показують через біль, через такий, знаєте, негатив, через погане відношення. А чи насправді, наприклад, ти любиш себе? А чи насправді ти готова йти до свого щасливого життя? А чому ти залишаєшся в цих стосунках? І ці питання ми собі часто не задаємо. Ми просто не знаємо, ми просто до них не додумуємось, так? А чому я? Тут же всі навколо винуваті. Ні, насправді так це не працює. Якщо вам Всесвіт постійно транслює одну і ту саму сценарій, ситуацію, йдіть в корінь проблем. Як це зробити? Родові практики, регрес, похід в минуле життя. І це практики, які в першу чергу мені допомогли розібратися, чому в моєму житті була зрада, чому мої батьки розвелися і я дуже важко проживала цю історію, і чому в мене були якісь складні там аб'юзивні відносини дуже давно, там в юності ще, так? Вони допомогли мені відповісти на питання, для чого? Для чого це було? І коли ти розумієш, що це було насправді, щоб ти відкрив своє призначення, щоб ти вийшов з своєї а-ля зони комфорту, так я кажу, некомфортна зона комфорту, коли нам начебто все підходить, але ми бажаємо більшого, але попу з дивана ніхто не хоче підіймати. Щоб ми почали займатися насправді справою свого життя. Це те ж саме ваше призначення, місія, яку ви несете в цей світ. Повірте, коли ви робите це з любові до себе, починає світ вам віддавати любов'ю до вас. От. І так працюють закони Всесвіту. Тому все не випадково. Якщо ви хочете розібратися саме в стосунках, тут можна і в фінанси йти, можна йти в здоров'я, в тему дітей, так, в такі великі пласти, без яких людина не може бути щасливою, тому що коли в нас закриті всі такі Наші 5 сфер – це в нас відносини, сім'я, фінанси, здоров'я і діти. Так? Чи ми можемо бути реалізовані як батьки, чи ми можемо творити як творці, створювати нове життя, так? То тут дуже допомагають родові практики і практики регресу. І там, і там ми дивимось, чому так відбувається в вашому житті і як це змінити. І в процесі вже змінюємо, я як провідник проводжу чисті божественні енергії, працюю з земельним потоком, з янголами, з вищими силами. І якщо мені дозволено, я допомагаю вам зцілити. Дуже часто людина, з якою я працюю, може сама собі допомогти, просто про це не знає. І коли ми йдемо в родову систему, ми приймаємо дари від роду, цілительство, яснобачення, так, якісь там речі пов'язані з травами, з самопоміччю, з поміччю людям. І це все приймається, і потім ви дивитесь раз, і з вас тягар скинувся, і ви зовсім по-іншому себе почуваєте краще. А тут раз і фінанси почали нормально себе там приходити, так, і діти почали краще себе вести, чи хтось може завагітніти навіть. У мене були ситуації з клієнтами, де ми приймали діток, які вже майбутні, вони вже висять в полі, так, і готові прийти до мами. І ми дійсно із ними з'єднувались, тому що в жінок були проблеми з репродуктивною системою. І це допомогло їм краще, так, і скоріше відтворити це теж в життя, створити нову людину, по суті. От, тому це не магія, це не якісь там казки, це те, про що ми взагалі тут, це те, для чого ми тут зібрались, наші душі прийшли в це життя, проходити свої кармічні уроки і ставати щасливішими, і піднімати свій рівень свідомості, рівень своїх вібрацій, і таким чином наша душа, вона росте також з нами. І насправді наша задача тут, на землі, стати щасливими не для когось, а для себе в першу чергу.